Доброго дня! Вітаю вас на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування хворих та пацієнтів з захворюванням опорно-рухового апарату, реабілітацію та не тільки. Сьогодні давайте розглянемо варіанти аномалій розвитку, такі як люмбалізація та сакралізація. Це патології, котрі ми е, бачимо в поперековому відділі хребта і які доволі таки нерідко впливають на стан здоров'я людей, пацієнтів, спортсменів і не лише. Почнемо з люмбалізації. То що таке люмбалізація? Люмбалізація – це коли в поперековому відділі хребта ми нараховуємо не п'ять, а шість хребців. Де ж береться ще один? Він нікуди, ні звідки не з'являється, це допоміжний хребет з крижового відділу нашого хребта. Крижі мають від трьох до п'яти тіл, і якщо зрощення не відбулося, відбувається воно ну, частіше до дев'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, по деяким даним це може затягнутися до тридцяти п'яти, але як ми бачимо на знімках рентгенівських та комп'ютерної томографії, зазвичай до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років проходить, відбувається зрощення цих тіл. Якщо це зрощення не відбулося, ми маємо допоміжний, е, хребет, хребець. І вже в поперековому відділі нараховуємо не п'ять, а шість тіл хребців. Так, яка ж буває люмбалізація? Давайте звернемо увагу на таблицю. Люмбалізація буває рухома, нерухома, симетрична і асиметрична. Зверніть увагу на малюнок. З лівого його боку ви бачите нормальні крижі, а з правого боку це люмбалізація. Зрощення не відбулося. Тепер давайте задамося питанням, так це добре чи ні? п'ять чи шість тіл хребців, все-таки ж щось більше та то краще? Ну, не завжди це так. Щоб ви розуміли, ось наша модель. В подальшому на малюнку ми будемо роздивлятися це більш детальніше. Самий такий міцний та еволюцію підготовлений для виконання опори функції – це п'ятий поперековий хребець, який є доволі таких міцним, велике тіло, потужні дужки, поперекові відростки. Це є основа, це є фундамент відповідної колони хребта. Давайте глянемо на малюнок і подивимося, що відбувається, коли маємо допоміжний шостий хребець. Зверніть увагу, як іде направлена сила навантаження, червона стрілочка, і як йдуть сили еф один і еф два. Тепер зверніть на ось цей малюнок. Червона риска – це тут, де не відбулося зрощення. І тому вектор сили не буде передаватися відповідно, він буде якби проходити по косі. А в зв'язку з тим, що амортизаційну функцію міжхребцевого диска тут нема чому виконувати, тому що якщо він не зрісся, це не говорить про те, що міжхребцевий диск там функціонує нормально. Цю функцію міжхребцевого диска, такого гідравлічного амортизатора, не виконує ніхто. І тому опори відповідної та гарної вже немає. Також зверніть увагу на малюнок, де ми бачимо сухожилки, які фіксують відповідні частини тазу, куприку, поперекового відділу. І якщо ми маємо допоміжний хребець, то це знижує ефективність амортизаційної системи та адекватної фіксації поперекового відділу. Вже поперек не є таким непорушним фундаментом, як би казати. Те ж саме стосується і м'язів. І перерозподіл навантаження вже буде неадекватний. Зверніть увагу, як відбувається навантаження. Сила передається через, через колумна вертебраліс, це хребет, тазове кільце, і відповідно на нижній кінцівки зустрічає супротив. Але якщо ми маємо допоміжний хребець, то ця сила має розподіл неадекватний. І тому люди, які страждають на аномалію розвитку, скаржаться на біль, дискомфорт, неприємні відчуття в поперековому відділу. Коли ми маємо прояви негативні від люмбалізації, наприклад, якщо людина а, виконує фізичну впрацю, щось носить, переміщує, має важке фізичне навантаження, станову тягу, присідає з штангою на плечах, важкі випади робить, жими ногами важкі і не дотримується техніки виконання цих вправ, ми маємо перенавантаження поперекового відділу, що в свою чергу призводить до невідповідної нейтралізації сили і відсутність нормальної нейтралізації негативних наслідків, що в свою чергу приводить до компресії кінцівок, нервових закінчень та порушення функціонального опору в поперековому відділі. Також е, цим страждають люди, котрі працюють в офісах та подовгу сидять. дві, три, чотири, п'ять, шість годин, не встаючи з свого крісла. Це теж негативно впливає на роботу м'язів і провокує неприємні болісні відчуття у поперековому відділі. Тому що ця патологія, вона не проходить безслідно. Наступна патологія, яку хотів би розібрати, це сакралізація. Що таке сакралізація? Сакралізація – це протилежне від люмбалізації, це зрощення п'ятого поперекового хребця з крижами. І якщо ми коли розглядали люмбалізацію, то ми казали, що це завжди тільки набути. Чому? Тому що, тому що людина народжується з вільними хребцями, які зрощуються пізніше. Якщо вони не зрослися, то вони не зрощуються після народження. В утробі вони не можуть зростися. То що стосується сакралізації, то це аномалії розвитку, патології, які можуть бути вроджені. Тобто це порушення функції розвитку, які призводять до фіксації. Але коли ще ми е, можемо спостерігати це, це травми, запальні процеси, перенавантаження, коли призводиться до просідання міжхребцевих дисків та фіксацію до відрочитих відростків поперекового відділу. Давайте звернемо увагу на таблицю. Давайте же розглянемо, які ж бувають види сакралізації. Одностороння кісткова. З тканинами крижів зростається лише одна частина горизонтального відростка хребця ель п'ять, а друга утворює хрящову сполуку. Іноді поперековий відросток залишається вільним. Двобічна кісткова. З бічними відростками крижів зростаються обидві поперечні відростки п'ятого хребця. Зверніть увагу на малюнок. Однобічна хрящова. Механізм утворення зрощення аналогічний односторонній кістковій сакралізації, але між частинами хребетного стовпа утворюється не тверда, а хрящова сполука. Двобічна хрящова. З крижами зрощуються обидва горизонтальні відростки п'ятого хребця, причому між ними утворюється хрящова тканина. Однобічна суглобова. Суглобова сполука присутня між тканинами крижів і одним відростком тіла хребця. Двобічна суглобова. Поперечні відростки тіла хребця утворюють так званий хибний суглоб. Патологію прийнято називати неартрозом, який сполучається з бічними частинами крижів. Та от, як бачите, Ці патології, на перший погляд, не є якимись критичними, які призводять до грубих порушень функціонування та порушення функції органів та систем. Але ці патології обмежують е, людей в заняттях тими чи іншими видами спорту та фізичного навантаження. Також ми повинні розуміти, що якщо люмбалізація і сакралізація вона є у людей, які довго сидять, то це негативно впливає на функцію м'язового корсету і біль в поперековому відділі теж можливий. Також це стосується людей, котрі хотіли б займатися активним видом спорту. Біг, футбол, волейбол, це теж баскетбол, це теж буде негативно впливати на компресію поперекового відділу та порушення функції. Але це не означає, що ви не повинні цим займатися. Це все дуже індивідуально. Іноді люди займаються все життя тими чи іншими видами спорту, і тільки після п'ятдесяти-шістдесяти, коли якісь негативні є імпульси, і вони роблять знімки ка те чи ем ер те, і тільки тоді вони бачать, що у них є ця патологія. Так, можливо, вона і відбулася для них без якихось то значних негативів для здоров'я, але вона в них була, і вони займалися, і нічого страшного не відбулося. Все це на ваш розсуд, але ви повинні розуміти, що краще зробити все, щоб не провокувати негативні наслідки, чим потім це все лікувати, реабілітуватися та дуже довго відновлюватись. Ви повинні розуміти, що коли ви займаєтеся для себе, для здоров'я, це одне. Коли ми маємо на увазі спорт, коли це змагання, достатньо високий рівень, державні, світові змагання, де вже здоров'я, ну, воно не береться до уваги, завдання лише отримати перші місця, золоті медалі, кубки та все інше. Тому ви повинні співвідносити вплив на своє здоров'я та те, що ви отримуєте після. Дуже мало видів спорту можуть вам компенсувати ці всі негативні наслідки цих занять. Тому займайтеся з розумом, бережіть своє здоров'я та не прове-, не, не перевіряйте на силу та міцність вашого організму, тому що він до цього ставиться дуже негативно. Вам всього найкращого, підписуйтесь, дзінькайте на дзвіночок. Вам всього найкращого, будьте здорові, бережіть себе та ваших рідних. До нових зустрічей!